Всім доброго ранку. <laughs> Хочу поділитися таким, що таке віра і як, напевно, в моєму розумінні треба вірити. Віра – це є моє впевнення, переконання в то, чого я не знаю, чого я не бачив. Але я впевнений в тому, що це є. Тому що відбуваються якісь неймовірні, незрозумілі події в моєму житті, які підтверджують це. От. І ця віра, ця віра, вона, я впевнений, е, зараз хвилинку, ага, ця впевненість, впевненість, вона породжує всередині мене потенціал. Потенціал для чого? Е, потенціал це таке натхнення. Натхнення для того, щоб робити добрі справи, допомагати, там, не лукавити. Оце є такий потенціал, який породжує в мені ця впевненість. Тобто віра породжує впевненість, впевненість породжує потенціал. Після цього потенціал переростає в дію. Тобто ти якби вдохновився <laughs> цим всім і починаєш діяти, починаєш допомагати, там, починаєш жертвувати, починаєш там робити якісь теж не природні для себе раніше, для, для свого минулого речі. Ну, тобто я, я про себе говорю, не говорю про всіх. От. І потім після цих дій, після цих дій починають з тобою проходити якісь незрозумілі, неймовірні речі. Тобто це результат тих дій. Тобто він приходить не зразу, він приходить не, якби нелогічно, але стаються якісь там, якби, як сказати, сходяться зв'язки, і тут ти купляєш машину за якісь невеликі гроші, ти продаєш машину за якісь невеликі, за великі якісь гроші, які не можна продати. Тобі щось, ти зустрічаєшся з потрібними людьми. Тобто життя якось твоє починає складатися. І оця, цей результат, він знов тобі породжує віру, яка породжує впевненість, і потім потенціал, дія, і потім знов результат. Оце є наше, точніше, я, ну, це моє особисте духовне життя зараз. Тобто це є такий, як сказати, замкнутий круг. Віра, віра, впевненість, потенціал, дія і результат. От. На сьогоднішній день результатом моєї віри є то, є мир в серці. Є мир в серці, є е, Божа присутність Та й багато чого я не, ну, якби, можна цілий день пере, перераховувати. Але ви задумаєтеся над тим, що я кажу. І напевно у вас щось є подібне. Таке в мене було відкриття. Всім доброго ранку і насиченого, благословенного, хорошого, мирного, саме головне, дня.